Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW M4 2015 року випуску. Ось так у нас автомобіль виглядає по колу. Встановлені ось такі задні фонарі. На автомобілі встановлено сплітер на задній бампер, також накладки на пороги. Встановлені оригінальні М-диски з літньою гумою, також заклеєні плівкою задні арки. На передній частині на бампері також встановлений сплітер. Передні фари перероблені на жовті ангельські глазки. Технічно по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень, повністю обслугований автомобіль. По комплектації в нас безключовий доступ на передні двері. Ось так автомобіль у нас виглядає по салону. Встановлена амбілентна підсвітка по всьому салону. Спереду і також ззаду. Встановлена преміальна акустична система Harman Kardon, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю. То в салоні також є відділка карбоном. Тут у нас карбон, тут карбон. Селектор перемикання передач М. Підігрів передніх сидінь, камера заднього ходу. На автомобілі в нас 140 тисяч кілометрів пробіг. М-кермо. Режими їзди М1 та М2. Також ось тут ви можете міняти режими комфорт, спорт, спорт плюс, також підвіска і також двигун. Сидіння у нас встановлені М, ковші. Ось так вони виглядають. Цей автомобіль представлений в нашому салоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А та доступний до перегляду.